Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі на моєму каналі. Дуже вам дякую за ваш дорогоцінний час, який ви проводите зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви мене підтримуєте, за те, що підписуєтеся. Це все дуже приємно. Дякую вам. Зараз хочу розглянути таку тему. Ось дуже багато інформації про те, що дуже ймовірно і дуже можливо те, що Путін може напасти на якусь іншу країну європейську. Ну і дуже часто я чую слово Балтика, країни Балтики. І що це може відбутися самим найближчим часом. Ось зараз я хочу розглянути саме цю тему, от які плани у людожера, чи дійсно нам варто очікувати такої ситуації, що Путін, можливо, здійснить напад на сусідню країну, на країни Балтики. Ну, чи можливо таке? Питаємо. Так. На сьогоднішній момент, як це все? Так, розклад відкрив молодший аркан четвірка мечів, це якби зупинка. Да, дивіться, от людина стоїть, дивиться вдалечінь, там є якесь місто, але стоїть якась перепона. Так, добре, ну по порядку. Але є старший аркан колісниця, по центру не можу не звернути на то уваги, тому так і читаємо. Задумка така є. Це планується, причому це не стало плануватися, ось, припустимо, як поки почалася війна між Україною і Росією. Це, якби, знаєте, це старий план, давно планувалося, отак от. Однак, з причини того, що в Україні щось пішло не так, не за планом, так, то цю ідею трохи відклали, бо четвірка мечів все ж таки. Тобто тут така зупинка. Людина стоїть і дивиться перед тим, що є десь в нього перед носом, так, і ось, а колісниця – це все ж таки рух. Ну, так і є. Колісниця в центрі якраз каже про наступ, про активні дії. Так, це така небезпечна афера, але ж Путін від неї не хоче тут відмовлятися по цим картам. Колісниця – це карта швидких дій. Ну і ще ми бачимо шістку мечів – це рух в іншу сторону. То і маємо. Я запитала, чи є такі плани. Плани дійсно такі є. Причому дуже активні, вони розглядаються, вони плануються, вони якимсь чином обговорюються. І не просто так, а тут, ну, дуже серйозно по колісниці. Тобто управління певною ситуацією. Певна ситуація, наступ на якусь іще державу. Ми про це саме розглядаємо. Спитаємо, що саме хоче. Що саме хоче.
Шістка кубків, бачите, повернення ситуації. Так, повторення сценарію. Бачите, я питаю, що хоче повторити сценарій, хоче. Хоче показати, що має достатньо ресурсів. Ось кричить на все горло. У мене все є. І ресурсів, і активності, аби рухатися в декількох напрямках. Хоче привернути увагу. От знаєте, тут така тавтологія виходить. Хоче привернути увагу, аби ж ту увагу відволікти від України, скажімо так. Да? Тут оце таке розсіювання, повторити якесь розсіювання. А можливо, ще пам'ятаєте, це ще тут мова про те, що хоче. Пам'ятаєте, от коли почалися військові дії між Ізраїлем і Палестиною, так, і весь світ відволікся туди, в ті краї, і якби тут про допомогу для України стало якось менше говорити, то, можливо, оце і є повторення сценарію. Тобто в Україні нічого не можу на полі бою зробити такого конкретного чогось, то значить треба відволікти увагу для того, щоб Європі, скажімо, було не до України, це вже я так думаю, яку він увагу тут хоче відволікти. Ще. Сонце, 10 кубків, страшний суд. Дивіться, бачите, тут угрупування. Тут дійсно однозначно колективний Путін налаштований зробити так, щоб на ньому зосередився весь світ. Ну, це дійсно це якесь божевілля по сонцю. Тут увага могутніх країн повинна бути повернута в якийсь інший бік. Ну, звісно, від України. От, аби зрозуміти, що треба допомагати собі, а не Україні. Тут хоче сказати, що скоро все буде палати. Гляньте, страшний суд, ви бачите, все горить. Каже, скоро буде все палати, а ви все носитеся з тією Україною. Зверніть свою увагу на спільноту, висвітліть. Так, оце сонце, це повернутися туди до кого? До спільноти. Спільнота – це є як Євросоюз, як сім'я. Сім'я, так? Ну, це такий маневр, питаю, що хоче. Зробити маневр, аби поставити в Європу в якусь ситуацію, коли всі погляди будуть повернуті в іншу сторону. От, бо Україні ж тривалий час Європа допомагає. От, ну, і якщо зараз напасти на одну з європейських країн, то це зведе на нівець допомогу для України. І таким чином Путін досягне бажаного. Ну, це така задумка, розумієте, от сонце і страшний суд. Тобто таким чином, через отакі масштабні дії досягти бажаного. Така собі задумка і такі наміри. Ну, тут є, да, в планах є таке. Питаємо, чи відбудеться, чи станеться те, що от саме заплановане. Чи станеться це?
Трійку мечів вже маємо, це вже головна біль, уже щось буде відбуватися. Це динарії. Диявол, шістка жезлів. Ну, так і так, сказати, що це ІПСО, сказати, що це якийсь пустозвін, то я так не можу. Це дійсно дуже серйозні наміри, це дійсно серйозні такі плани, масштаби. Але, знаєте, тут все якось залежить від того, як будуть відбуватися, як будуть розгортатися події в світі, ну і в Україні. От. Тут щось таке все ж таки буде. Це не пусті мрії. Ну, по-перше, є диявол. Да? Диявол і шість жезлів. Це, знаєте, як звучить? Оце сполучення показує на якусь перемогу, яка здобута хитрим шляхом, маніпуляцією, прогибанням якоїсь ситуації. Тут ситуація брехні. Тут мені не показано масштабності, але от якісь проплачені акції, бо тут є король пентаклів, та, тобто за щось проплачено, щось буде. А оце ось трійка мечів – це головний біль. Ми питаємо, чи буде в нього такі от поштовхи, такі от рухи в сторону країн Балтії. Будуть. Немає масштабності, але щось все-таки буде. Головна біль якась буде. Причому там три країни, так? Литва, Латвія і Естонія. І ось трійка мечів тут є, тобто на три країни направити якісь ресурси, велику кількість, диявол, для того, щоб досягти якоїсь своєї перемоги. Тут мені показано скоріше відволікаючий манер, все ж таки є диявол. Я вам так скажу, я не бачу поки, щоб це було масштабне вторгнення, але те, що якісь дії в сторону країн Балтії будуть направлені цього року. Я не знаю, коли це відбудеться, це буде, чи це весна, чи це літо, чи це осінь. Про терміни я тут упущу цей момент, але те, що відволікти увагу, зробити якесь зіткнення, можливо, це буде щось на кордонах відбуватися, якась кількість людей зі зброєю, вони там будуть збиратися для того, щоб країни Європи відволіклися від України. І оце дьявол, він це дуже чітко про це показує. Це дуже погано. Я б дуже не хотіла б, та й думаю, ніхто б, жоден би з нас би не хотів, щоб у наших сусідів були такі неприємності. Але я думаю, там є розумні люди, які розуміють, що відбувається, які, можливо, якимось чином готуються для того, щоб діяти на попередження, скоріше на випередження такої ситуації, треба тут уже вмикатися і діяти. Тому що від цього колективного Путіна можна очікувати чого завгодно. І тут є певна ситуація загрози саме балтійським країнам. Дуже хочеться, щоб цього не було. Я вам дякую за увагу. Тримаємося разом, все буде Україна!